Я не планував говорити це, але мене змусили. Не люди, не уряд і навіть не совість, а земля. Та сама, яка стогне. Я її слухаю щодня, і сьогодні вона кричала. Не дощу просила, не миру, а попередження. І я передаю. Бо той, хто мовчить, стає співучасником. А я не зрадник. Я Степан Вітер, останній нащадок роду, що бачив вибух Чорнобиля ще до того, як він стався. Ми не ясновидці, ми відлуння. І сьогодні це відлуння гуде. Не тихо, а як сирена. Бо ми стоїмо на краю, і під нашими ногами не лід, а реактор. І тріщина в ньому вже є. Я бачив її. У сні, на карті, на обличчі дитини, що прокинулась від крику. Ця тріщина не має фізичного виміру. Вона енергетична. Але за нею справжня смерть. Вона з'явилась у ніч з шостого на сьоме липня. У той момент, коли над Енергодаром зависла незрозуміла тінь. Не дрон, не птах, а геометрична чорна фігура, п'ятикутник, що пульсував. І в ту ж ніч вода в річці поруч з АЕС почала мати присмак металу. Я не вигадав. Я там був. І коли ступив босими ногами на землю за кілометр від охолоджувальних систем, відчув вібрацію. Не землетрус, не техніка, а як пульс глухий, але ритмічний. Це був знак. Реактор почав думати. Так, саме думати. Бо те, що ми звемо технікою, вже давно стало істотою. Випромінювання – це форма свідомості. І коли туди потрапляє страх, агресія, зрада, ядро починає рухатись інакше. І ось тепер, всередині літа, в той самий період, коли енергія сонця найбільша, уран починає розгойдуватися. А поруч – війна, обстріли, провокації, зв'язок зникне. І в цей момент світ здригнеться. Не вірите? Я вам скажу. Від першого вибуху до викиду пройде не більше, ніж двадцять одна хвилина. Від викиду до зараження п'ятнадцять кілометрів за перші дві години. За добу радіус зони буде дев'яносто три кілометри. Це не просто коло, це зона без пам'яті. Люди в ній не вмирають одразу. Вони втрачають себе, забувають, хто вони, забувають, де були, ідуть у ліс і не повертаються. А якщо повертаються, мовчать, бо побачене там не людське. Я питав старих, тих, хто ще пам'ятає Чорнобиль, вони кажуть, тоді земля дихала гарячим, тепер вона мовчить. І це страшніше, бо мовчання – це зброя. Якщо земля мовчить, значить, вже все вирішено. І цього разу епіцентр буде глибший, бо він не один, АЕС в Україні не одна. І кожна має свою тріщину. Але головна саме там, де вода стоїть без руху.
А коли вода не тече, це або смерть, або звичайна катастрофа. У липні я побачив дату, написану не чорнилом, а попелом, на вікні однієї хатини, в якій ніхто не живе з дев'яносто третього року. Там, на запітнілому склі, було написано двадцять четверте і ще п'ятдесят одна хвилина. Я не одразу зрозумів, але коли перевірив місячний цикл і позицію сонця, стало ясно – це липень, і тоді серце в мені зупинилось на мить, бо я пригадав, у ті самі дати у дві тисячі двадцять другому вже був сплеск, але його приховали, бо не можна лякати людей, бо економіка, бо репутація, але тепер приховати не вийде, бо сигнал вже пішов, його зафіксували навіть у Польщі, але назвали технічним шумом. У Німеччині почали перевірку, але нічого не скажуть до останнього. А в нас тиша. Бо тиша зручна. Але поки мовчать чиновники, говорю я, і кажу, йде викид, і якщо ми не зупинимось, не змінимо хід подій, його не спинити. Він вже в дорозі. Це не буде як фільм, не буде гри світла, великого вогню. Це буде тиша, раптове затемнення. Спершу очей, потім слуху, потім пам'яті. Ви забудете дорогу додому. Ви забудете, як звати дитину. Ви стоятимете на вулиці і дивитиметесь у порожнечу. А в цей час над головою буде пливти невидима хмара, і вона не матиме кольору. Але все, до чого вона торкнеться, стане тінню. Я бачив таких людей. У снах. Вони ходять серед нас. Їх шкіра сіра, їх очі пусті. Вони не кричать, не просять, просто йдуть. Бо всередині в них вже нічого. А знаєте чому? Бо ядро живе. І коли воно вибухає, не вмирає, а переноситься в тих, хто поруч. Зона – це не територія, це стан. І він поширюється. Якщо впаде одна станція, за нею рушать інші. Як доміно. Бо вони вже зв'язані. По енергомережі, по геології, по повітрю. І кожна наступна буде відчувати попередню. І коли одна вивільнить силу, інші зазвучать. І тоді вже не Україна буде під загрозою, а Білорусь, Польща, Молдова, Болгарія, Угорщина. Це не перебільшення, це геометрія отрути. А далі весь світ, бо повітря не має кордонів. Радіація не зупиняється на паспортному контролі. Вона йде куди хоче, а ми де? В кого підготовлені бомбосховища, в кого є йод, в кого є карти вітру? Майже ні в кого. Бо ми не віримо, бо поки тихо сп- спимо. Але коли прокинемось, буде пізно, бо вже буде темно. І не від ночі, а від хмари, яка накриє нас з головою. Я не лякаю, я попереджаю.
Бо маю на це право. Я – вітер, а вітер не бреше, бо він знає, де йде тріщина. І сьогодні вона проходить крізь кожного з нас. Але ще є шанс. Є кілька днів. Може сім, може одинадцять, не більше. Бо ядро вже вібрує. І якщо температура перевищить поріг, все, його не зупинити. Бо системи безпеки зношені, бо заміни немає, бо грошей нема, бо війна. А війна – це завжди чудове прикриття для катастрофи. Для... Я звертаюсь до кожного. Приготуй воду, запаси їжу, зроби план евакуації, перевір укриття, говори з дітьми, перевір дозиметр, купи йод, знайди карту вітру, навчися слухати не новини, а тишу. Бо саме тиша скаже тобі «почалось». І якщо ти відчуєш раптом раптову слабкість, не чекай. Іди, виходь із зони, хай навіть кажуть, що безпечно. Бо безпечно – це найнебезпечніше слово сьогодні. АЕС – це не просто бетон і труби, це серце, і воно б'ється не у ритмі техніки, а в ритмі страху. А страх навколо вже тисне. І чим далі ми мовчимо, тим швидше той ритм стане останнім. І якщо ви досі читаєте, значить, у вас є шанс, бо ви не сліпі, бо ви не глухі, бо ви пробуджені, і тільки пробуджені можуть встояти. Скажіть іншим, бо мовчання – це вибух, а ми стоїмо в його епіцентрі, і більше ніхто не скаже, що не знав. Бо сказано, бо передано, бо правда прозвучала. А правда ця – це як дзвін у горах, її можна не чути, але вона все одно летить, відлунює, б'є в грудну клітку тим, хто ще має серце. І якщо хтось зараз, читаючи, каже собі, це перебільшення, це маячня, це чергова страшилка для клікбейтів, то знай, саме ти і будеш першим, хто не встигне. Бо зневага – це форма сліпоти, а байдужість – це вже напівсмерть. Мені було сорок сім, коли я вперше побачив рух ядра. Це не сон, не фантазія. Це видіння, що приходить лише до тих, хто пройшов три кола чистоти. Повна відмова від споживання м'яса, сну після четвертої години ранку і людської мови протягом двадцяти одного дня. Тоді тіло стає провідником. І саме тоді я побачив, як атом починає дихати. Він дихає, як немовля перед плачем. І цей подих – перший сигнал кінця. двадцять п'ятого липня, я сказав уже, але повторю ще, буде найнебезпечніший день. Не тому, що вибух відбудеться саме тоді, а тому, що тоді стане пізно його зупинити. Уран піде в розгін, і вже ні людина, ні система не зможуть його втримати.
Піде перегрів, вентиляція зупиниться, а після цього перше випромінення, яке ніхто не помітить. Не одразу, але діти почнуть хворіти першими, потім вагітні, потім вода, потім. Я вже знаю, які будуть перші симптоми. Не нудота, не слабкість, а сновидіння. Люди почнуть бачити сни, в яких щось тисне, як бетонна плита на груди. Хтось бачитиме воду, яка світиться, хтось ліс, що палає без вогню. І якщо вам сниться щось схоже, це не просто страх, це сигнал. Тіло вже знає, свідомість ще відмовляється, але тіло вже реагує. Я звертався до енергетиків, до волонтерів, до науковців. Хтось сміявся, хтось кивав, хтось мовчки поклав телефон. Але я бачив у їхніх очах, вони знають, просто бояться. Бо сказати вголос – це взяти відповідальність. А ніхто не хоче бути першим, хто зірве сирену, якщо її ще ніхто не почув. Але я вже почув. І якщо ти, хто читає ці слова, чуєш мене, знай, ти не сам. Бо зараз по всій Україні прокидаються ті, хто теж бачив. Старі бабці у горах, що кладуть три свічки на схід вночі. Колишні атомники, що мовчки палять на балконах, вчитуючись у карти вітрів. Діти, які вперше у житті пишуть чорним олівцем. Всі вони відчувають, щось не змінилось. І ця зміна не зникне, вона росте. І якщо ми не діятимемо, то вибухне. Бо ядерна станція – це не просто місце, це судина. І коли її енергія перевищує межу, починається саморуйнування. І не сподівайтесь, що хтось зупинить. Бо ті, хто мають кнопки, вже не мають розуму. Вони живуть в іншому часі. Їм байдуже. А природа не прощає байдужість. Вона відповідає. Завжди. І її відповідь буде страшною. Я знаю, що хтось зараз плаче, читаючи це, а хтось сміється. Але знайте, і сміх, і сльози – це ознака того, що ви ще живі. А отже, здатні змінити. Не для себе, а для тих, хто прийде після нас. Бо якщо цього літа ми промовчимо, наступне покоління буде рости на землі, яка більше не має імені. Вона буде мертвою. Вона не плодитиме, вона не носитиме воду, вона буде пустелею. І не через війну, а через нас. Сьогодні є ще вибір. Сьогодні ще можна повернути назад, але завтра – ні. Бо завтра система ввійде в фазу, яку ми вже не контролюємо. Я говорив, я передав, а тепер вам вирішувати, заперечити чи почути. Бо світ здригнеться не тоді, коли ракета впаде, а тоді, коли тиша стане гучнішою за сирену. Пильнуйте, бо це останнє попередження, і його вже не буде повторено.